Стрілець. Для стрільців цей рік може виявитися дещо непростим у плані фізичних навантажень. Хоча вам притаманна енергійність, у 2025 році особливо важливо бути обережним із екстремальними видами спорту та фізичними тренуваннями, щоб уникнути можливих травм. Можуть бути проблеми з щитовидною залозою, тому не забувайте вчасно робити УЗІ, здавати аналізи та під час сніданку не забувайте про вітамін Д у вигляді спрею від NutriPlus. Емоційний стан стрільців також потребує уваги. Необхідно підтримувати гармонійний баланс між працею та відпочинком, інакше можливий ризик емоційного вигорання. Слідкуйте за своїм харчуванням, намагайтеся обирати легкі продукти, багаті на клітковину, а також уникайте надмірного вживання кави або інших стимуляторів. У складні моменти звертайтеся до близьких за підтримкою. Це допоможе зберегти спокій і уникнути перенапруги.